Всім привіт! Сьогодні просто вийшла походити по магазинам і обрати собі там е, олійку для обличчя і просто погуляти. Зараз подивлюсь, що воно відбувається, бо, якщо чесно, два дні не виходила з дому. Зразу видно, що ще літо, людей немає ніде. Бо буває стадіон такий, що тут і з дітьми гуляють, і дорослі, і самі учні. Зараз все пусто. Посохло все, погоріло, дощиків нема, хоча у нас це два дні були дощики. А це вже сьогодні хоч так хмарно, красиво, хоч не пече, такий вітерець. Тут можна було не пробитися. На кожному куточку молодь сидить, щось спілкуються групками, з іншої сторони грають у футбол прям команди, батьки вболівають. А може сьогодні не вихідний день, бувають такі вихідні дні. Інколи прибігаю сюди бігати, але це дуже рідко виходить. То жара, то жара, то ліньки, то ще що-небудь. Все одно парить. Да, голубочки. Так, зайшла в Єву, дивлюсь, які тут ціни, і мені треба одну туш, вона дуже-дуже класна, тільки не пам'ятаю, де я її купувала. Треба олійку для обличчя. То зараз буду шукати. Так. Тут, як завжди, є. А, тут новинки, немає скидок. То буває скидок дуже багато. Ось товар зі скидками. Теж непогано туш. Засіб для очищення підошви. Ну і багато чого цікавого. Так, походила по місту, походила по магазинам, щось там купила, що мені треба. А зараз з чоловіком візьмемо піцу і, мабуть, десь тут у парку присядемо, поїмо, перекусимо. Тут у мене гуляє Матвій мій. Він уже такий самостійний, купив картоплю фрі, купили вони кетчупа і сидять, їдять з другом.
Так що такі справи. Замовили піцу, йдемо. Отак. Так, піци поїли, відпочили. Йдемо додому. Загорілися вогники на дитячому майданчику і взагалі в парку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.